Питання: а навіщо платити всім цим чиновникам такі великі кошти? Гадаю, в Україні зараз має бути планка. От е, військові мають отримувати найбільше, всі інші мають отримувати менше. Прокурор має отримувати менше, ніж комбріг. Муніципальний чиновник має отримувати менше, ніж комбат. Ніхто в країні не повинен отримувати пенсію більшу, ніж солдат. Ви спитаєте у мене, а скільки чиновників потрібно скоротити в Україні для того, щоб було добре? І я вам скажу, я не знаю. Знаєте, чому я не знаю? Тому що ніхто в країні, ніхто, і ще раз, ніхто, ні президент, ні прем'єр-міністр, ні міністр фінансів, ніхто в країні не знає точну кількість чиновників. Тобто всіх тих людей, які є державними службовцями, муніципальними службовцями, тих людей, які очолюють державні акціонерки, комунальні підприємства, тобто тих людей, які отримують за свою роботу гроші від держави чи від місцевої влади, от е, чисельність цих людей не знає ніхто. На тридцять мільйонів населення України, із яких один мільйон – це Збройні сили і спецслужби, тобто на війні або поруч з війною, у нас більше мільйона різноманітних службовців. Щонайменше десята частина з цих людей – це потенційні корупціонери.